Ваші багаточисельні прохання, заговір на новий кошелёк. Ось. Берете, ложите перед собою кошелёк, мій заговір слухаєте три рази. Положіть туди ще й нову купюру. І так, грошовий кошель. 100 доріжок пройшли, десятки, сотні, тисячі. Всі ці сестриці в моєму кошельку дорогу знайшли. Всіх обминали, оббігали, облітали, огинали і від других втікали. Мій грошовий кошель — то їх діло. Моя права рука їм цариця, ліва рука сестриця, а я сама їм господиня, їхня газдиня. Вузол на здобуток, вузол на прибуток, вузол на статки, повні стократки. Ядвіга вузлом грошовим зв'язала, грошовий кошель вам гроші прив'язала. Установлено.